Доброго ранку, третя ночі, і я вже зібралася, я виїжджаю. Ой, як тяжко. Помолилась, присіла на дорожку і сподіваюся, що все буде добре, я в цьому впевнена. Так, треба бігти, я все взяла, господі, все взяла чи ні? Вже машина чекає, їдемо до Одеси. І на пів сьомого у мене автобус, бусик на Германію, на Німеччину. Речі вже в машині, це документи, ноутбук, ну і я виходжу. Дуже тяжко буде закрити двері своєї квартири. Це дуже тяжко. І зараз попрощатися з котом. Але я ненадовго, я повернуся. Мій Томас, мій хороший мальчик. Я повернуся. Обов'язково. Як я можу тебе залишити? Да, да, мой котичок, мой маленький, ти не сам залишаєшся, ні. Я потім тебе заберу, дай Боже. Бажайте мені щасливого путі і гарної дороги. Я вас всіх люблю. Все буде добре.
Ну, нема що там.